Усі у волонтери. Нажитися на чужому горі в Україні – це бізнес номер один. А тим паче, коли країна переживає серйозну скруту. Кожен виживає як може, але деякі зазіхнули на святе і під маскою благодійників почали оббирати людей прямо на вулицях. У метро, вздовж доріг, біля супермаркетів та навіть у громадському транспорті. Зі світлими обличчями та щирими посмішками вони збирають пожертви, а потім без жодних докорів сумління кладуть усі гроші собі у кишеню. Тернопіль. Машина з донецькими номерами, самі з Одещини, а працюють тут. Щоправда, не працюють, а шахраюють. Пішли у скринькарі, бо справа, так би мовити, не важка, а головне – дуже прибуткова. Озброївшись звичайними трилітровими банками, хлопці одразу узялися за роботу, а збагатіти планували за рахунок хворих дітей.
Їздили по точках, по торгівельним, по магазинах, розставляли скриньки. 5% зараховуєш і все. Ну, колись 70 гривень, колись 100 гривень.
Цих псевдоволонтерів затримали, причому у дуже несподіваний спосіб. Міліціонери просто зупинили підозрілу автівку, аби перевірити документи, а натомість зірвали великий куш. Хлопці роз'їжджали на машині на підпитку, і, як з'ясувалося пізніше, вони ще й фіктивні волонтери. І таких любителів легких грошей в Україні сотні, а може й тисячі. Унікальний сплеск благодійності в Україні розпочався ще за часів Майдану. Потім великі пожертви люди почали віддавати на потреби армійців. Втім, поряд із милосердям у деяких українців розквітли й інші інтереси – меркантильні.
Завжди саму місію волонтерства світлу персоналі деякі будуть ганьбити, будуть намагатися її дискредитувати, як деякі, скажімо, нечесні попи дискредитують віру, да, там, чи релігію. Да. Але сам акт волонтерства світлий, з гарними намірами, він залишається чистим, незалежно від того, шахраї на цьому наживаються чи не наживаються. Завжди буде хтось, хто хоче на світлому зробити темне.
Це Руслан. Він представник благодійного фонду «Сильні духом». Хлопець вже не перший місяць працює волонтером. Каже, з пластиковим боксом на вулицю виходить лише на кілька годин. І додає, робить це від щирого серця, а за свою працю не отримує жодної копійки.
У меня есть желание, у меня есть свои дела, у меня есть учеба, работа, неважно там сколько соберу.
А ось інший учасник благородної справи – Роман. Він представник доброчинної організації «Їжаки». І попри погану погоду, хлопець по кілька годин на день крокує вздовж доріг, збираючи кошти для хворих дітей. Каже, сам пожертвувати не може, але принаймні у такий спосіб допомагає маленьким отримати шанс на одужання. Досвідчені ж волонтери свою діяльність називають просто – це своєрідний діалог з Богом.
Коли людина робить добро, коли людина віддає частинку від себе заради того, аби врятувати іншу людину чи не дати впасти в біді, вона веде діалог з Творцем.
Однак ведуть цей діалог з Богом далеко не всі українці, ба більше, переважна більшість людей зневірилася і в образі волонтера бачить негідника та шахрая.
Ну, не ходить по улицам и не собирать деньги, понимаете?
Должен быть какой-то расчетный счет? Так может, так проще, наоборот, человек идет на работу, с работы раз помог.
Нет, это несерьезно.
Не верю тем, что стоят в переходе. Ну, как-то лучше проверить на сайтах посмотреть. Вот.
Ну, у реального волонтера, по идее, должен быть сертификат, там какие-то документы они предъявляют, да.
Орудують шахраї-волонтери і в інтернеті. До того ж провертають свої злочинні схеми дуже майстерно. Вони створюють фейкові сторінки реальних волонтерів і благодійних організацій, а потім лише змінюють банківські реквізити. А відтак усі перераховані кошти потрапляють вже на їх власні рахунки. Експерти кажуть, суми таких фіктивних доброчинних зборів можуть сягати мільйона гривень щомісяця. Тож вони пропонують своє рішення цієї проблеми – внести зміни до Кримінального кодексу і карати псевдоволонтерів не гривнею, як то кажуть, а позбавленням волі на строк від 3 до 12 років. Натомість народні обранці також у цьому питанні не пасуть задніх, ба більше, вже навіть розробляють відповідний законопроект, згідно з яким кожен, хто виходить на вулицю, аби збирати гроші, одразу здаватиме їх у банк. А допоки у Верховній Раді гадатимуть, як боротися з фіктивними благодійниками, злодії й надалі наживатимуться на чужому горі. Тож українцям треба самим навчитися, як відрізняти звичайного пройдисвіта від справжнього волонтера.
Прежде чем кидать кому-то в копилку или давать деньги, или на карточку, первым делом мы рекомендуем проверить документы. Если это ребенок, который болеет, чтобы было разрешение родителей, чтобы были все диагнозы, заключение врачей, чтобы были все копии этих документов. Давайте привязываться опять же к фондам, к организациям, к тем, у которых есть сайты, на которых можно посмотреть отчетность, копии квитанций, на что были потрачены деньги, и там фотографии, акты передач, куда они были переданы. Если есть подтверждающие документы, то вы можете доверять и вы можете переводить деньги.